Усім привіт, мої щирі вітання. Ну що, дівчатка, почався третій тиждень марафону. Я дуже рада за вас, гарні дуже результати. І сьогодні хочу з вами поділитися слідуючим трьохденним раціоном. Ось тут перед вами стоїть 6 яєць. У нас буде заливний пиріг з яйцями і з зеленою цибулькою. Ось пучок зеленої цибульки, 150 грам кефіру 2%, 100 грам борошна цільнозернового і 2 яйця. Це для заливки. І на вечерю у нас буде перчик. Перчик буде фарширований. Ось тут у мене перчик. І фарширований він буде фаршем. У мене половина курячого, половина говяжого з овочами. Цибулька, морква і помідорка. Ось такий буде сьогоднішній наш смачненький, простенький раціон. Ось, дівчатка, така начиночка, яйця з цибулею. А ось наша заливочка. Я забула сказати, дала ще чайну ложечку розпушувача. Ось таке. Накладаємо на спід, наливаємо цього половинку. Зверху накладаємо яйця з цибулею і заливаємо ще ось цим. І все. А ось, дівчатка, і перчики, начинені овочами. Пів кілограма тут у мене, ну, десь 600 грам перцю. Поділила на, бачите, по частинках. 300 грам фаршу і одна морквина, одна цибулина, одна помідорка. Це все я перетушила, начинила, кладу запікати. Ось такий наш сьогоднішній трьохденний раціон. Смачно, корисно і бігом. Ось так швиденько зробили і забули. Поставили в холодильник і насолоджуємося. Їмо і знизуємо вагу. На все вам добре, бувайте здорові та щасливі. До нових зустрічей вам!